Що нового у бронюванні працівників за порядком номер сімдесят шість? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою Кадроленд, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І тепер ваша робота кадровика стане ще простішою. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Нагадую, що з вісімнадцятого травня поточного року запрацювала оновлена редакція статті двадцять п'ять закону про мобілізацію, яка присвячена бронюванню. При цьому без змін лишається бронювання за порядком номер сорок п'ять. Нагадую, що за цим порядком можуть забронювати своїх працівників органи держвлади, інші держоргани О М С, а також підприємства, установи та організації, яким встановлене МОБ-завдання. Ну а з восьмого червня поточного року запрацювала оновлена редакція порядку номер сімдесят шість. При цьому всі відстрочки, які були надані до восьмого червня, за рішенням Мінекономіки, вони лишаються чинними протягом строку, на який вони надані. В оновленій редакції змінені ті підприємства, які можуть забронювати своїх працівників, змінені максимальні строки відстрочки. При цьому, якщо це органи держвлади, інші держоргани і О М С, максимальний строк відстрочки – це проведення мобілізації. Якщо це підприємство, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб З С У, інших військових формувань в особливий період, то максимальний строк відстрочки дія контракту, договору на поставку товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб З С У і інших військових формувань. Якщо ж це підприємство, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, то максимальний строк відстрочки збільшено до дванадцяти місяців. Ну і окремо виділені спеціалізовані установи О О Н, міжнародні судові органи, міжнародні неурядові організації та установи членам, учасникам або спостерігачем, у яких є Україна відповідно до міжнародних договорів. Тут максимальний строк відстрочки, договір, контракт або строк, на який обрано, призначено військовозобов'язаних. Але по факту такі спеціалізовані установи і то, що вони фактично є критично важливими. Крім того, оновлені критерії номер сімдесят шість. І тепер ці критерії та порядок встановлюють механізм визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил і інших військових формувань в особливий період. Отже, на сьогоднішній момент ми маємо дві критичності і, як ви бачите, в порядку номер сімдесят шість вже не згадані роботодавці, які мають моб-завдання. Отже, по факту, таким підприємствам нічого не лишається, як бронювати за порядком номер сорок п'ять. Принциповою новацією є те, що якщо роботодавець хоче забронювати своїх працівників за порядком номер сімдесят шість, він має своєчасно наповнювати електронну трудову книжку. Адже не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого, або переведення на іншу постійну посаду або роботу, Звільнення, поновлення на роботі, тимчасове припинення відновлення дії трудового договору. Такі роботодавці будуть зобов'язані подавати відповідні відомості через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Бронювання буде здійснюватися, як раніше, за списками, погодженими Міноборони в паперовій або електронній формі, ну або в електронній формі з використанням порталу «Дія», відповідно до порядку номер шістсот п'ятдесят. Звертаю на себе увагу той момент, що військовозобов'язані підлягають бронюванню незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А як і раніше, для того, щоб подати запит на бронювання, треба сформувати список військовозобов'язаних, яких ви пропонуєте забронювати за формою додатку один до порядку номер сімдесят шість. І якщо є потреба, звірте військово-облікові дані з Т Ц К. Підготуйте лист обґрунтування, оформіть довідку про кількість військовозобов'язаних за формою додатку два до порядку номер сімдесят шість. Подайте документи до відповідного держоргану або військової адміністрації. Ну і чекайте від держоргану рішення про бронювання військовозобов'язаних працівників. Роботодавець після отримання цього рішення видає військовозобов'язаному витяг з рішення за формою згідно з додатком три, і такий витяг видається під особистий підпис у відомості видачі бланків спеціального військового обліку, складеної за формою згідно з додатком чотири до порядку сімдесят шість. Роботодавець у п'ятиденний строк з дня видачі витяку військовозобов'язаному надсилає Т Ц К, в якому той перебуває на військовому обліку, повідомлення про бронювання військовозобов'язаного за формою згідно з додатком п'ять для зарахування його на спеціальний військовий облік. Своєю чергою Т Ц К, в якому військовозобов'язаний перебуває на спеціальному військовому обліку, на підставі рішення про бронювання зараховує у строк не більше як п'ять робочих днів з дня отримання е, такого військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. При цьому вносить інформацію в реєстр оберіг. Отже, інформація щодо бронювання обов'язково має бути в єдиному держреєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. У разі переведення військовозобов'язаного або звільнення з подальшим призначенням на іншу посаду в тому самому органі держвлади, іншому держоргані, органі місцевого самоврядування, на підприємстві, установі, організації, надана йому відстрочка від призову залишається дійсною. Але роботодавці у разі зміни посади надсилають в триденний строк Т Ц К, в якому військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, повідомлення про такі зміни. Витяг, виданий за попередньою посадою, вилучають у військовозобов'язаного та надсилають разом з повідомленням. При цьому роботодавець видає військовозобов'язаному витяг за новою посадою з відміткою у відомості про видачу бланків спеціального військового обліку.
До традиційних вже підстав анулювання відстрочок додалися нові. Зокрема, надана відстрочка підлягає анулюванню в разі тимчасового припинення дії трудового договору військовозобов'язаного з підприємством, обґрунтованого подання керівника органу держвлади, іншого держоргану, О М С, підприємства, установи, організації, ну і надання відстрочки з інших причин, визначених статтею двадцять три Закону про мобілізацію. Анулювання відстрочки здійснюється за рішенням Мінекономіки на підставі обґрунтованого подання органу держвлади, іншого держоргану, О М С, підприємств, установи та організації. І відповідно до зазначеного рішення у п'ятиденний строк з дня прийняття у військовозобов'язаного вилучають і надсилають до Т Ц К, в якому він перебуває на військовому обліку, витяг. З восьмого червня поточного року запрацювала оновлена редакція порядку номер сімдесят шість, за яким можна забронювати працівників згідно з рішенням Мінекономіки. Змінюються підприємства, які можуть забронювати, ми вже не побачимо там підприємства, яких є МОБ завдання, ну і максимальні строки відстрочок. Приміром, для е, критичних підприємств такий строк вже становитиме дванадцять місяців. Також необхідною умовою для бронювання буде своєчасне заповнення електронної трудової книжки на порталі Пенсійного фонду України. Як і раніше, бронювання буде здійснюватися за списками, і після отримання позитивного рішення витяг буде наданий, як і раніше, заброньованому працівнику. При цьому у разі зміни посади відстрочка не анулюється, але при цьому треба буде переоформити витяг вже на нову посаду. Крім того, з'являються нові підстави для анулювання відстрочок. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один KadroLand, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту. Розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. Ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.